Чи винні виборці ЗЕЛЕНСЬКОГО? Останнім часом дуже багато хейту в сторону тих, хто за твердженням тих думаючих двадцяти з чимось відсотків голосував за Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО і винний у всіх негараздах України. Зауважу, що ні в дві тисячі п'ятнадцятому, ні в шістнадцятому, ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому роках такого хейту в сторону виборців Порошенка не було. Хоча зауважень до його каденції більше, ніж достатньо. Він і почав знищувати ФОПів, запровадивши для частини з них касові апарати. Він запровадив корупційну СЕА П Д В, де в ручному керуванні відшкодовувалось податку на додану вартість і фактично нівелювались, множились на нуль багато підприємств. Він запровадив плату за транспортування газу. За його каденції створились так звані наглядові ради в різних роду міністерствах та відомствах, і там величезні зарплати. За його каденції сюди залилися так, так звані агенти західного впливу, ліберасти, які розривали Україну на шмаття. Але тим не менше ніхто не закидав вини виборцям Порошенка. Натомість зараз послідовники Порошенка вибрали цю позицію, цю тактику і гнаблять не владу, не Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, який брехнею прийшов до влади, а виборців. Це як недолуго і як це на руку саме владі, щоб сварити нас, а самі залишатися понад схваткою. Я хочу нагадати всім, що в другому турі не було вибору. Був вибір між вже доведеним, доконаним Порошенко, брехуном, е- олігархом і тим, хто називав патріотів цинічними бандерами, хто ставив за його каденції беркутня ставила на коліна патріотів в сніг в Верховній Раді. Він достав Медведчука на перемовний Олімп і з ним там якшався, Роттердами плюс, депутатом зробив свого синочка, як і Янукович. І все, все робилося під кальку, під кальку з Януковичем. Але в сьогоднішній день звинувачуються саме виборці ЗЕЛЕНСЬКОГО, які не обирали ЗЕЛЕНСЬКОГО. Вони обирали гасла, правильні гасла, правильну програму Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, коли він говорив, що він все те, що наробив Порошенко, перекреслить і викреслить смітник. Він поплюжив Порошенка, а виявився таким самим. Таким самим брехуном, корупціонером і, на жаль, не патріотом України. Тому, коли хтось звинувачує виборців ЗЕЛЕНСЬКОГО, схаменіться.
Ніколи ні по кримінальному кодексу, ні по людським правилам невинна жертва, невинний той, кого ошукали, кого обікрали, кого обманули. Судять і садять у в'язницю того, хто збрехав, хто вкрав, хто зґвалтував, хто зробив якусь біду. Біду зробив Володимир Зеленський, прийшовши до влади брехнею. А люди, кожен міряв по собі. Якщо людина порядна, то вона не могла собі навіть уявити, що можна так цинічно брехати. У другому турі вибору не було. Хіба що можна було зараз, уже з урахуванням досвіду, просто не прийти на виборчу дільницю або закреслити обидвох. Ну, але тепер ми будемо розумніші і кмітливіші, і, можливо, так і будемо робити у наступного разу. Тому закликаю українців єднатися і боротися з владою, а не чубитись один з одним. Тому що поки ми один одного звинувачуємо, що хтось мудріший, хтось прозорливіший, то в цей час <laughs> ті, хто на владних важелях, просто нас обкрадають. Насправді, Володимир Зеленський говорив настільки щиро, настільки переконливо, що я знаю навіть лікарів-психологів, які йому повірили, які працюють з такими патологічними брехунами, і вони кажуть, що ні, він просто ну, ідеально грав свою роль і ідеально промовляв свої промови, які зайшли, зачепили людей за серце. Тих людей, які небайдужі втомилися за брех... від брехні, злодійства і злочинства олігархів та різного роду соросятини у нас в Україні. Тому, друзі, будьмо мудріші, не даваймо владі і владарям себе розділяти, і не треба розбиратися, хто розумніший, хто кращий. Прихильникам Порошенка скажу тільки одне – не створіть собі кумира. А факти його злодіянь я навів, і їх можна продовжувати наводити безліч. Тому що те, що він творив, так, воно не призводило до такої широкомасштабної війни. Але хочу нагадати, що війна у нас з дві тисячі чотирнадцятого року. І за каденції Порошенка у нас були і Іловайські котли, і багато людей залишилися без домівок, а багато людей загинули. Не в таких масштабах, але він заклав підвалини цього негаразду. Він. Тому що саме він зробив так, що підприємництво, економіка у нас стали занепадати. І країна стала слабша. Саме він поселив недовіру після Революції Гідності в серцях більшості. І найбільший гріх у Зеленського зараз – це остаточне розчавлення довіри. Він найбільший гріх має, попри <clears throat> те, що брехнею призвів до неевакуації сотень тисяч українців, які могли би бути живими, а так рашисти їх знищили. Але ще його гріх величезний, те, що він посіяв зневіру. Це дуже страшно. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Save Hope, save Ukraine.